На Хмельниччині чоловік розстріляв поліцейське авто і поранив правоохоронця та цивільного. Його затримано. Про це повідомили у Національній поліції України. Подія сталася 14 вересня близько першої години ночі на Хмельниччині. Екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив автомобіль місцевого жителя для перевірки причин руху під час комендантської години. З'ясувалося, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці склали на керманича протокол. Після цього водій, який мешкає неподалік, пішов додому, начебто для вирішення питання з транспортним засобом. Повернувся він до місця події уже з автоматом Калашникова та почав стріляти у правоохоронців. В результаті стрілець поранив одного з працівників поліції та пасажира свого ж автомобіля. Їх госпіталізували до лікарні. Правоохоронець перебуває у важкому стані. Також пошкоджено два службових авто. Одне екіпажу, який зупинив зловмисника, інше – бійців спецпідрозділу, які прибули за викликом на допомогу колегам, написали у поліції. В результаті проведення спецоперації бійці поліцейського спецпідрозділу «Корт» затримали стрільця.